З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирській обласній лікарні імені Олександра Гербачевського можуть проводити процедуру плазмаферезу. Апарат, який її здійснює, закупили у дві тисячі двадцять першому році, розповів Суспільному Олександр Веселовський, який очолив лікарню у вересні дві тисячі двадцять четвертого року.
Він зараз перебуває у відділенні кардіохірургії. Дійсно, він стояв без роботи. Чому не було забезпечено розхідними матеріалами? На даний момент розхідні матеріали закуплені. Це ми витратили власні кошти, тому що ми проводимо операцію трансплантації, ми вимушені були це зробити, ми його зробили. Підготовлені фахівці є, апарат є, розхідні матеріали ми забезпечені.
Дивіться, це апарат, який е, використовується нуль шістдесят три, двісті шість, сімдесят один, шістдесят.
За словами Євгенія Редчиця, лікаря-анестезіолога, процедура полягає у заборі крові, її очищенні та поверненні у кровотік пацієнта. В обласній лікарні апарат плазмаферезу насамперед застосовують за необхідності при операціях з трансплантації, які проводять у відділенні кардіохірургії.
Але є варіанти, да? Там, наприклад, якісь аутоімунні захворювання, коли багато там ревматоїдний артрит, системний червоний вовчак. От, захворювання, коли треба видалити частину антитіл.
Олександр Веселовський говорить, що процедура плазмаферезу платна, проводять її тільки за призначенням лікаря.
Ми можемо проводити процедури плазмаферезу пацієнтам, але виключно у якості платної послуги в зв'язку з тим, що дана процедура не покривається програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я України.
Суспільне Житомир надіслало запит до Національної служби здоров'я України, щоб дізнатися, у яких ще лікарнях Житомирської області пацієнти можуть пройти процедуру плазмаферезу і чому Національна служба здоров'я не відшкодовує обласній лікарні імені Олександра Гербачевського вартість процедури за програмою медичних гарантій. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.